Вітаю вас. Сьогодні говоримо про запорізький громадський транспорт. І через обмеження можливості фінансування сфери у місті поновили платний проїзд в трамваях та тролейбусах, а також планують запровадити безготівкову оплату не лише в електротранспорті та комунальних автобусах, а й в маршрутках. Більше розкаже мій гість, це Володимир Сухачов, директор фінансово-економічних питань комунального підприємства «Запоріжелектротранс». Вітаю вас.
Здравствуйте.
Отже, пане Володимире, у червні проїзд в електротранспорті знов став платним. Ми з вами зустрічалися також в «Акцентах», говорили про це. І до цього ситуація в фінансовому плані була складною, зокрема для електротрансу. А чи відчувається покращення?
Так, відчувається покращення, хоч трошки ми почали, скажімо так, вилазити з цих боргів, які у нас вже насобиралися.
Навіть за такий короткий термін?
Так, так, да. Я вам скажу, що ті цифри, які ми планували отримати від перевезення, в принципі, ми їх зараз і отримуємо. Електротранспорт, скажімо так, ну, наші очікування оправдує.
Угу. А як в цілому на цю зміну відреагували запоріжці? Не забувають сплачувати проїзд? Не було такого?
Ну, в більшості відреагували таким з поняттям. Але я вам скажу так, що якщо взяти сугубо статистичні цифри, то з десятого числа, як ми почали їхати по сьогоднішній день, якщо не ошибаюсь, десь близько семисот фактів е- неоплаченого проїзду було зафіксовано в транспорті.
Угу.
Це іменно в електротранспорті. В автобусах за цей же період часу десь близько ста п'ятдесяти.
Угу. Якось...
Тобто, ну, люди ще звикли.
Якось реагуєте чи даєте час звикнути, перш ніж штрафувати?
Е, ну, дивимося по ситуації.
Угу.
Якщо чоловік, ну, буває таке, що чоловік забув. Е, наш контролер має право продажі квитка. Mm. Має право штрафувати, має право продати квиток. І так, і так. Дивимося по ситуації.
Ви говорили, що не вистачає грошей на ремонти, на планові і так далі, через те, що проїзд не оплачується.
Да, за, зараз, зараз, трошки, зараз трошки легше, да.
Зараз все робиться, що треба?
Ну, ви ж бачите, що ціни збільшуються, тому ми якось біжимо, ну, але легше, набагато легше стало. Ми вже трошки більше закуповуємо запчастин, більше у нас пішло зараз обслуговувань і так далі. Ну, поки готуємось. Готуємось техніку, щоб була в ідеальному стані у нас.
В електротранспорті, в комунальних автобусах є можливість сплачувати безготівково, тобто через термінали, валідатори.
Зараз, зараз в автобусі, зараз в автобусі за допомогою ку ар-коду і за допомогою валідатора.
Угу. Угу.
Так.
Угу. В автобусах тільки, в електротранспортах не можна?
В автобусах. В електротранспортах вчора ми почали клеїти ку ар-коди.
Угу.
Ми їх вчора навіть активували вже на деяких. Ну, в принципі, там, де поклеєно, там вже не всі працюють. В подальшому у нас ідуть в системі валідатори, будемо ставити. Ну, будемо дивитися, як там буде получатися. Так, але у нас наближається велике впровадження електронного квитка, тому це буде вже, скажімо так, глобальний проєкт, в якому будуть застосовані і валідатори, і ку ар-коди, і система знижок. Там дуже великий спектр буде, надіюсь.
ку ар-коди поки що тільки розміщені, це ті, які перекидають на сторінку оплати, виходить. Так?
Так, да.
Люди користуються?
Вам, да, скористатись ку ар-кодом, завантажити додаток і за допомогою додатка сплачувати квиточок.
Там, де зараз ку ар-коди, будуть у майбутньому валідатори, чи не скрізь?
Ні, будуть валідатори, звісно.
Тобто це ви так початково?
Валідат, ну, дивіться, як ку ар-кодом може сплатити той, у кого є тільки смартфон, так?
Так.
А валідатором всі, у кого є банківська карта. Майже у кожного чоловіка є банківська карта.
Що стосовно маршруток, говорилось про те, що там також будуть встановлені можливості безготівкової оплати.
Так, вони, скажімо так, в юрисдикцію ми не входять, але звертаються до нас і за консультаціями, і за бажанням приєднатися до системи безконтактної оплати проїзду.
Угу.
Також це передбачено їхніми договорами. У нас запланована зустріч на середу, на завтра.
Угу.
Запланована зустріч якраз з цього питання. Будемо обговорювати і будемо підключати їх теж під нашу систему.
Чому було прийнято таке рішення і маршрутки, і автобуси, щоб можливість без, безготівкової оплати? Це виключно для зручності пасажирів, чи ще маєте на меті якісь ідеї з цього приводу?
Ну, дивіться, це ж період технологій, так, готівкові кошти вже в магазині навіть менше е, оборот мають.
Угу.
Тому ми йдемо, як стараємося йти в ногу з временем, щоб, ну, для зручності це раз. І крім того, нам ще потрібні статистичні дані. Статистичні дані з перевезення пасажирів. Скільки пільговиків перевозимо, від цього залежить на наші компенсації, скільки перевозимо платних пасажирів, з яких районів, яке навантаження, де більше, де менше. З цього ми будемо вже планувати кількість транспорту на тому чи іншому маршруті.
Угу.
Тобто це такий, ну, глобальний пласт інформації.
А як ви будете враховувати, хто з них має пільгу? Адже люди не сплачують з пільгою за проїзд.
Пільговики з, після, після, дивіться, е, ні, з впровадженням електронного квитка, да, там є декілька, скажімо так, позицій.
Чи це вони теж матимуть по ку ар-коду? Угу.
У пільговиків теж буде свого роду картка. Вона може бути віртуальна, може бути фізична, з носієм ен еф сі коду. У нього буде обов'язково закодірований їх код, не особисті дані, а те, що він має пільги на безкоштовне перевезення його громадським транспортом.
Угу.
Він його повинен провести через валідатор, тим самим, скажімо так, свою інформацію завести туди, і ми будемо бачити, скільки, скільки ми перевезли пільговиків. Платні ж пасажири, як і було, оплачують проїзд.
Ну, тобто зараз ще такого немає, це тільки планується.
Ні, зараз такого немає. Це після впровадження електронного квитка, це глобальна система.
Що це таке електронний квиток у Запоріжжі?
Електронний квиток, ну, це буде те ж саме, в принципі, розрахунок електрон, електронною картою або не всі кодом, да, тільки вже там буде деяке збільшення функцій. Ви зможете, це, скажімо так, це в рамках картки містянина. Чули, наверное, картка запоріжця, да, таке було у нас такий проєкт.
Говорили про таке, що треба було.
Так, оце, скажімо так, перший крок до цього. Запускаємо спочатку транспортну карту, тоді до транспортної карти довантажуємо всі остальні сервіси, які повинні бути в місті. Там будуть і пільгові категорії, і скидки, і знижки, і все остальне, і той же перевезення, і безлімітні проїзди, і так далі, і тому подобне. Тобто багато функціоналу.
Ця картка, коли вона має з'явитися?
Ну, ми вже в наступному місяці починаємо цю роботу. Думаю, що десь до вересня місяця ми вже пройдемо всі ці юридичні е, наші позиції і вже почнемо фізично, скажімо так, втілювати цю ідею в життя.
Ну, як це працюватиме? От людина купує картку, чи не купує, чи вона її отримує, закидує туди гроші?
Ні, вона отримує.
Чи як?
Е, да, ви можете купити, е, купити, скажімо так, поїздки, поповнити цю картку, да, і розраховуватись її ви там сам. Від кількості поїздок буде, буде залежати ваш бонус. Ну, який бонус, ще не знаємо, це буде інвестор, скажімо так, пропонувати нам ці якісь бонуси, там, скидки і так далі.
Але я так розумію, що можна буде і карткою розрахуватись, і готівкою, чи ні?
Ми хочемо йти повністю від готівки.
Угу.
Тобто на якомусь перехідному періоді, звісно, останеться готівка, але ми будемо максимально її потихеньку-потихеньку, але ми позбавимося її. Водій повинен тільки вести пасажирів і думати про безпеку перевезення, а не про продажу квитків.
Ну, є такі ситуації, коли люди е, їздять на власному транспорті, а потім там ну, щось трапилося, треба буде проїхати, можливо, раз там на місяць, або на два, або на три. І як тоді це можна зробити? Треба буде...
Для цього буде існувати валідатор, який банківську картку сплатить.
Е, ну, тобто можна буде без, без карти електронний квиток можна буде сплатити.
Звісно. Да, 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 да.
От просто в електронному варіанті треба це робити.
Ну. Ну, от як приклад, допустим, ми планували таку випустити як картку, скажімо так, туриста по Запоріжжю. Да, є такий проєкт, що коли громадянин приїжджає до нас на, ну, на вокзал, там, на авто, на Ж Д, він купує цю туристичну карту. Там вже є система скидок, допустим, цієї карти на проїзд і на систему там, приїхати там, якийсь відвідати музей або якусь там, де є платний, те саме. Тобто у нього є скидки, він приїхав на ту ж Хортицю, там, приїхав, на неї будуть вказані якісь міста, там, де, де обов'язково можна е, побути та побачити якісь наші прикраси нашого міста.
А де можна буде таку карту взяти, придбати?
Це, це поки ще проєкт.
Просто ви уявляєте цю кількість людей, яким буде потрібно, а особливо пільговики, наприклад, люди без смартфонів, у яких не можна в електронному кабінеті зареєструватись.
Ну, знаєте, як люблю казати, якщо це не починати, то ми ніколи до цього не прийдемо.
Треба фізична карта. Звісно, просто цікаво нюанси.
Поступово почнемо робити. Да. Як тільки ми впровадимо систему електронного квитка, так воно правильно воно називається автоматизована система обліку оплати проїзду. Як тільки ми її впровадимо, то зразу ж почнемо випускати ці картки.
Ну, бабуся пільговик, немає в неї карти, ще поки не взяла, платити за проїзд вона не може, але провести картою має, а карти немає.
Ну, так ми її видамо.
Така доки не видали.
Доки не видали, буде діяти.
Скільки бабусь у Запоріжжі? Так. Ну, можна буде і так, і так, поки все не устаткується.
Ну, поки буде і так, і так, звісно, да.
Угу.
Переходний період, він останеться. Ми не можемо так, що в один день прям взяти все і запретити. Ні, звісно, останеться якийсь період, якісь будуть е, точки дедлайнів, скажімо так, і будемо вже йти поступово.
Угу.
Там, спочатку одним пільговикам видані карти, потім другим. Е, я вам скажу, що бажаючих уже багато. Звертаються, і чи можна, чи ще не можна, знають, що валідатори начитають. Кажуть, можна ли отримати картку N F C кода. У пенсіонерів, які е, ось останнім часом виходять на пенсію, у них вже йдуть картки, в яких вже є N F C код, його просто треба запрограмувати і все.
Угу. Е, є якісь терміни, от, наприклад, з липня запроваджуємо електронний квиток, або там з серпня.
У нас є, у нас є дорожня карта, от ми з наступного місяця починаємо впровадження.
Угу. Угу.
Там є декілька юридичних заходів, які необхідно обов'язково пройти, і по результатам цих всіх заходів буде визначений переможець, який буде впроваджувати, допомагати нам впроваджувати цю систему.
В яку суму це стане міському бюджету?
Для міста нічого.
Тобто це інвестиційні кошти?
Ми хочемо це зробити інвестиційним проєктом тільки так. Да.
Угу.
Ну, зачем нам тратити кошти наших громадян, якщо можна залучити інвестора, тим більше, що бажаючі є.
Ну, взагалі, яка це сума?
Не можу зараз сказати.
Угу.
Все залежить від обладнання і від програмного забезпечення. Допустим, турецьке обладнання буде набагато дорожче стоїть, ніж наше українське. От зараз у нас український продукт працює і доволі неплохо працює. Ми, ну, скажімо так, довольні.
Ну, турецьке обладнання то турецьке, а вітчизняний виробник – це додаткові кошти до бюджету.
Лучше вітчизняного, будемо підтримувати вітчизняного.
Угу.
О, це будуть як валідатори.
Валідатори, ку ар-коди, блютуси, скоріше всього, програм... мобільний додаток. Ну, в принципі, він вже на якоїсь стадії працює.
Мгм.
Тобто ви зараз оці нові ку ар-коди, які ми поклеїли в електротранспорті, він вже відсилає до додатку.
Тобто додаток уже створений.
Ну, його прототип, скажімо так. Він вже працює, спокійно можна оплачувати. Вчора ми вже самі тестували, все нормально.
Цей додаток можна завантажити і через ку ар-код буде сплачуватись.
Да, через ку ар-код. Да. Так, так.
Це де в плеймаркеті чи де зробити, де завантаження?
Е, ні, він вас по ссылочці наводите на ку ар-код, да, і ви по ссылочці все завантажите.
Через ку ар-код. Угу. А от про бонуси ви ще говорили, просто цікаво, ну, наприклад, хто купує, ну, скажімо, <clears throat> скажімо так, абонемент на місяць на проїзд, можливо, матиме якісь бонуси з дешев, дешевого проїзду.
Я, я думаю, да, це все буде залежати від того, які бонуси запропонує нам. У нас є своя низка бонусів, які ми хочемо там впровадити, так?
Угу.
А є ще бонуси, які буде вже інвестор безпосередньо нам теж надавати. Тому зараз ми кажемо, що бонуси однозначно будуть. Такого не буває, що ну, це все треба поощряти, скажімо так.
Угу.
Е, ну, інвестор якийсь додавить свої ще.
Mm. Ну, цікаво, як вирішиться питання з маршрутками у цьому сенсі, наскільки вони підуть на зустріч.
Ну, я ж вам скажу, бачите, м, підуть, підуть. У них ті ж проблеми, як і у нас.
Угу.
Той же пасажиропоток, теж перевезення е, пільговиків і отримання теж саме компенсації за них. І тоді не буде у нас оцих, е, знаєте, коли там пільговик каже, от мене там маршрутка не взяла. Ні, тепер будуть брати, вони і так як беруть. А тепер буде це все обліковуватися. І це все буде чітко зафіксовано, ніхто нікуди не дінеться.
Ну, раніше, знаєте, заходиш до маршрутки, ну, не я заходжу, там бабуся якась заходить, а їй кажуть, а у мене вже є все. А тепер у нього буде написано, що в мене вже є пільговик, я можу тобі відмовити.
Е, ну, дивіться, е, скажімо так, да, е,
Виконав місію, взяв одну людину.
ну, буде брати ще, тому що цей, виходить, пільговик, він теж буде йому оплачувати проїзд. Тільки йому буде держава оплачувати, а не сам пільговик.
А, тобто,
Компенсація. Називається компенсація перевезення пільгової категорії.
тобто в цьому сенсі буде простіше, вони будуть отримувати компенсацію, і, можливо, потім не буде таких ситуацій, коли будуть.
Да. Конечно. Да, я думаю, да, що такі ситуації не вийдуть.
Що стосовно е, самого рухомого складу, от ми поговорили про можливості там оплати за проїзд, а от якість перевезення. От говорили, що багато у нас трамваїв, тролейбусів, автобусів, вони потребують ремонту і, можливо, треба додаткові якісь закуповувати для того, щоб забезпечити перевезення.
Ну, дивіться, ще ж, ще є таке поняття, як застарілий транспорт.
Зараз в якому стані?
Уже, да, він у нас, ну, оновились тільки автобуси, але їм теж вже певний час, і вони експлуатувались.
Угу.
Ви ж знаєте, що коли почались бойові дії, то наші автобуси були задіяні в перевезенні переселенців, біженців з Маріуполя, з Бердянська. І так, да, і використовували ми їх далеко не на асфальті, а й на ґрунті, і везде.
Гуманітарні коридори, так. Угу.
І за що цього дуже багато техніки зараз показує нам ці всі негаразди. У нас дуже Виходять з строю деякі крупні деталі, тому приходиться їх міняти і ремонтувати і так далі. Благодаря цьому, то, що у нас почався, ну, платні перевезення, ми зараз ремонтуємо їх вже власними силами, вже не лишній раз не звертаємося до бюджету, а своїми силами питаємося робити. Але так чи інакше ми будемо оновлювати транспорт, тому що все одно, скажімо так, роки беруть своє. От, в планах є у нас, але ми вже не будемо закупати автобуси, не плануємо, скажімо так, закупати. Ми плануємо закупати тільки, скажімо так, екологічно чисту техніку. Це електробуси, тролейбуси, таке от.
В зв'язку з дефіцитом електроенергії, як це питання, наскільки це буде рентабельно?
Ну, скажімо так, про, про, проєкт не вчорашній, проєкт, скажімо так, певний час вже робиться, і ми вже по одному проєкту вже, скажімо, на фінішній прямій, ми вже отримуємо зараз дозвіл на укладання контракту з постачальником і будемо закуповувати тролейбуси.
Чи ви сподіваєтесь, що його не буде більше далі дефіциту? Угу.
От. Другий проєкт, він буде в стані реалізації, це ми будемо тільки-тільки тендер об'являти. Ну, це тендер буде європейський, він не так швидко робиться, як наші тендера, ну там теж техніка. От. Ну, от, що касається електрики, ну, я думаю, все наладиться. Тобто ми сподіваємось на це. Тим більше, що та техніка, яку ми плануємо, це електробуси, так, вон, їм для заряджання необхідно тільки п'ять часов. А їдуть вони десь двісті п'ятдесят триста кілометрів.
Це скільки, якщо, скільки разів на маршруту?
Запас ходу. Та цілий день їздить.
Цілий день?
Да. У нас на маршруті в середньому автобус проїжджає двісті десять двісті п'ятдесят кілометрів. Тобто електробуса з запасом ходу триста кілометрів його хватить.
Це якщо нові?
Звісно, нові, а ми б вже не будемо брати техніку. Ні, ні, тільки нове, ні.
Не будете все. Угу.
Ні, бо ж ні.
На це є якась міська програма, чи, можливо, це теж будете залучати інвестиційні кошти?
Це, це всі, е, всеукраїнська програма, вона називається «Міський громадський транспорт» по всій Україні.
Угу.
Це частково кредити і частково гранти. Ми виграли самий великий грант на Україні, це три мільйони євро. Тому в межах цього Запоріжжя якби буде закуповувати техніку.
Окремо хотілося поговорити і про тролейбуси з можливістю автономного ходу. Це так, як електробус, але ще й тролейбус з, з ріжками.
Так. Ну, є таке, тільки запас ходу поменше, да.
Угу.
Ну, я вам скажу, коли були перебої з топливом, <laughs> вони нас виручали. Це прям паличка-виручалочка. Експлуатували ми їх дуже тяжко, вони нам дуже допомогли, і я вам скажу зараз, що у нас і в проєкті всі подальші тролейбуси, вони з автономним ходом.
Угу.
Це рішає кучу проблем, там, де нема контактної мережі, або буде відключення, там десь відключення електроенергії, він зможе доїхати, по крайній мірі, туди, а не треба його буде тягачом тащити до парку.
Угу.
Хороша дія.
Трамваї, трамваї також закуповуєте? Чи поки що вистачає?
Ні, трамваї поки ще ні. Поки ще вистачає, да, ми їх держимо в належному стані, ремонтуємо, відновлюємо. Ну, поки ще закуповувати це дуже дорого. Якщо і буде проєкт, це будемо запорізький трамвай встановлювати і будемо саме производити. Наші трамваї дуже хорошо себе показують. Ми, скажімо так, задоволені результатами.
До речі, про автономні тролейбуси. От в умовах відключення електроенергії ви правильно сказали, що дійсно це виручає, тому що десь немає контакту, десь мережа відключена, і він може своїм ходом хоча б скільки, скільки кілометрів, до речі?
двадцять-тридцять.
двадцять. Ну, вистачить до заживленої лінії, мабуть.
Ну, вистачить, вистачить, да.
А також ж є у нас ще і пов'язане з ворогом певні ситуації. От, наприклад, гребля Дніпрогес часто буває ем, закритою від проїзду. Теж виручали такі автономний хід? Чи не пускали тролейбуси?
Ну, зараз ми поки не їздимо тим маршрутом, так, але це, скажімо так, теоретично це можливо.
Угу. Угу.
Йому достатньо заряду переїхати, об'їхати, скажімо так, греблю і підключитися до контактної мережі.
А зміна маршруту? Тролейбуси взагалі зараз не ходять ті, що через греблю?
Ну, через греблю ж не ходять. Ні.
Через греблю не ходять, але, але взагалі задіяні ті тролейбуси на цій лінії.
Авто, автобуси ходять. Так, вони до греблі йдуть, розвертаються і йдуть обратно.
Просто, угу.
Так, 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 да, да.
Просто в межах свого району, свого берегу. Угу. А скільки таких у нас у Запоріжжі?
П'ять тролейбусів з автономним ходом. Плануємо ще десь, ну, п'ятнадцять-сімнадцять.
Ми з вами вже говорили і взагалі дуже багато про це говорили, про те, що планують через неналежний стан маршрути, маршруток замінити повністю весь громадський транспорт на комунальний.
Угу.
Тобто, щоб це були автобуси, тролейбуси і не було маршруток. Коли планується це взагалі? От оця програма всеукраїнська, вистачить її, щоб поновити повністю?
Ну, якщо це всеукраїнська програма, то, я думаю, вистачить. Раз желання є, то і сили знайдуться.
А є бажання у Запоріжжі таке робити?
Є, звісно. Ну, хочеться ж зробити, щоб mm-hmm. город процвітав. Тому, я думаю, всі разом ми прийдемо до цього.
Скільки це потрібно е, рухомого складу, скільки це одиниць техніки потрібно?
Ну, дивіться, до початку бойових дій у нас було задіяно у місті, так, це десь близько тисячі одиниць у день.
Це весь транспорт, і маршрутки, і комунальний транспорт.
Увесь, да, да. Комунальний транспорт складав десь близько тридцяти там, відсотків. Все остальне це вже частний транспорт. Ну, посчитайте, скільки це потрібно.
То я не можу порахувати, тому що я не знаю вартість, як це буде заміщуватись.
Все залежить, е, дивіться, не, ну,
Одна маршрутка, один автобус.
Це вже міськість пасажир.
Ні, так, так, так нельзя, да. Надо, ну, от, чому я і кажу, пасажиропоток, так? Є пасажиропоток, це перший, скажімо так, крок до більш глобальної програми. Є такий план сталої мобільності міста. Деякі міста, там Львов, Івано-Франківськ, Тернопіль, Одеса вже частково, так, вони робили цей план сталої мобільності міста. Це план, скажімо так, всіх транспортних розв'язок міста. В його входить інтерактивна транспортна модель, яка повністю адаптується під всі зміни в місті. Тобто перекрили дорогу, вона дає альтернативні шляхи. Крім того, що вона дає альтернативні шляхи, вона каже, який автобус, якою кількістю людей там необхідно туди поставити і нарисувати цей маршрут. Запустили там в експлуатацію магазин або запустили в експлуатацію дом. Да, воно буде надавати інформацію, що до цього дому необхідно ще надати, там, допустимо, автобус, або построїти остановку, або ще щось таке. Тобто така інтересна модель. Вона у нас в проєкті теж є. І ми її повинні зробити для, в межах співпрацювання з міжнародними фінансовими організаціями. І ми її будемо робити. Ми вже декілька кроків пройшли. Нас збили ці бойові дії, тому нам приходиться зараз перераховувати весь пасажиропоток і відновлювати всі ці дані. Ми це все одно будемо робити. І коли у нас будуть дані від пасажиропотоку, від інтерактивної транспортної моделі, від повної сталої мобільності, ми будемо розуміти, де які автобуси потрібно розташовуватися, де великі, де маленькі, де зовсім маленькі, де, може, взагалі не треба. Лучше зробити там якусь, не знаю, велосипедну дорожку додаткову, або ще щось, або яку-то хорошу зону, щоб людина могла пішки пройтись якесь там декілька кроків і прийти на зупиночку.
Угу. Це розраховується в електронному варіанті, ну, авто, автоматично, чи спочатку просто треба зібрати певні дані, чи як?
Так, да. Да, да, да. Збирається дуже великий пласт даних і завантажується цю програму.
Угу.
Крім того, цю програму постійно обслуговують оператори. Ну, ви ж дивіться, в нашому місті хоч якось, ну, десь якась стройка йде, якісь магазини відкриваються, десь щось перекривається, десь якісь ремонти. Ці дані необхідно буде вносити в систему. І система зразу буде надавати рішення, як ту чи іншу проблему рішати. Ну, допустимо, там, обрив контактної мережі.
Угу.
Да, воно зразу надає, що тролейбуси повинні зупинити, там, надати такі-то автобуси, або там такий-то маршрут дублює цю мережу, тому нічого робити і не треба.
Угу.
Тобто, от такі от вещи. Електроніка прийде на помощь нам.
Відповідно, пасажиропотік теж буде вираховуватись і для розуміння, де які маршрути треба посилити, а де, можливо, змінити чи послабити.
Так, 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 да, да. Да, да. Так, так.
Ну, хотілося б хоча б якісь терміни, ну, не терміни, хоч приблизно там, що до такого ми можемо прийти там за рік, за два, в тих умовах, яких ми зараз є.
З війною, з цим, цим, що відбувається?
Ви маєте на увазі,
До такої моделі, до такої системи, де буде все в електронному варіанті, в сталому порядку вирішуватися, і проблем не буде з...
ну, скажімо так, у мене вже певні сроки є. Цю модель я повинен видати через, максимум через три роки, щоб вона вже працювала. Це умови Міжнародної фінансової організації.
Ну, будемо
Контракт там прописаний, тому мені необхідно просто. Mm-hmm. Я ж кажу, що певні кроки ми вже, навіть ще не маючи систему ОСОП, так, ми вже проводимо пасажиропотік, ми їх рахуємо, все, система ОСОП, коли буде вже впроваджена, це буде додаткова нам інформація, але ми вже йдемо далі. Ми вже впроваджуємо цей план, у нас був контракт з німецькою компанією, яка це все обслуговувала. Ну, зараз будемо поновляти цю, це все через тендер, як обично. Ну, і ну, подивимося, хто прийде к нам на тендер, а далі буде видно.
Ну, будемо сподіватися, що всі ваші плани втіляться в життя, хай вони втілюються. Успіхів вам у роботі.
Да.
І дякую, що завітали сьогодні в «Акценти».
Дякую.
Це був Володимир Сухачов, директор фінансово-економічних питань комунального підприємства «Запоріжелектротранс». А я дякую вам за увагу. Залишайтеся з телеканалом М Т М. Гарного вам вечора. До зустрічі.